Як артистка Білозір обирає пісні? Йдеться про пісню, ну я не можу обійти її боком. Ну не можу і все.
Яку? Стороною.
Яка ніч? Тепер я запитаю у артистки, яка ніч?
<laughs> А, горобина.
Горобина ніч. Мене цікавить історія цієї пісні, бо вона, ну, шалено популярна, я не знаю.
<laughs>
Просто всі про неї. Я кажу, до мене прийде Оксана Білозір. Горобина ніч. Все.
Ну так, раніше була "Україночка", а тепер "Горобина ніч". А, ще "Святкова". Зараз є багато таких уже, м, пісень, які можна асоціювати зі мною.
Але ж автори, як обирає авторів, як обирає пісню артистка?
І кожна пісня потрапляє, е, окремо, тому що я завжди кажу, що кожна пісня – це як доля людини, так і доля пісні є. Вона з'являється в певний момент, потрапляє до певного виконавця, і певний виконавець в певний момент свого життя особистого, тому що як, е, пісня стає, ем, скажімо так, актуальною, живою, затребуваною, це тоді, коли виконавець максимально щиро її в певний момент свого життя передає, як собою пережите, як собою сказане. І коли воно йде щиро від душі і гармонійно пов'язано з тією особою, яка ту пісню подає в даний момент, багато мільйонів людей бачать тут себе, або відчувають тут свої емоції, або пережили ті чи інші історії.
Да.
Якщо ми говоримо про "Горобина ніч", ну, всі в нас відразу якісь мають такі асоціації якоїсь таємниці, так? Е, таємниці душевної, таємниці духовної, таємниці кохання і, і ще багато-багато чого можна з тим, е, нанизати і поєднати. Тому оця різноплановість, вона й дала таку широку аудиторію, яку сьогодні, а, має го-, "Горобина ніч".
Вона неймовірна. Оксана, яка шикарна жінка, приклад для наслідування, голос неповторний. Дякую за доставлену радість, це після концертів пишуть. І щодо...
А, я думаю, що ти говориш таке?
Це моя Україна, це про Оксану Білозір пишуть.
Мгм. Мгм.
Яскраво, оптимістично, поза часом, вже класика, вже цю пісню називають класикою, Оксаночка, на хвилиночку.
Ну, слава Богу, та, слава Богу, я тільки, тільки рада. Зараз воно, ми дамо їй нове дихання. Е, це теж інтрига. Давай прем'єру зробимо знов тут.
Зробимо.
Так. Я думаю, воно десь через, е,
Тобто вона лунатиме вже зовсім по-іншому.
трошки по-іншому. Дуже несподівано.
Супер.